Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ і це новини тижня. І дуже часто мені наразі задають на цьому тижні запитання, що ж із законопроектом про внесення змін до статті 23 Закону України про мобілізацію, про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, да, якщо розширено, щодо студентів, да, от щодо відсрочки студентів. Всі ви пам'ятаєте, що є такий законопроект, окремо про нього знімав відео, залишу тут посилання, там більш детально все це розповідав, хто втратить відсрочку. Ну, в цьому відео коротенько, тезисно, я про це нагадаю. І от мені задають питання, що з цим законопроектом, рухається він, не рухається, які стадії читання він проходить. І от зараз в цьому відео все, що відомо на сьогоднішній день по студентах, по скасуванню відсрочки і взагалі які плани у МОЗ на ці питання, я розповім в новинах тижня. Тому залишайтесь, послухайте, якщо будете вважати це відео корисним, поділіться зі своїми знайомими, це допомагає розвивати канал. Є ще Telegram-канал в мене, підпишіться на нього, в описі під цим відео залишаю посилання. Там дуже багато інформації корисної по пошуку можете знайти для себе по своїй тематиці те, що вас хвилює, те, що вас бентежить. І там, звісно, ділюсь практичними кейсами і іноді там відповідаю в чаті на ваші запитання. Більше відповідаю наразі на запитання, які ставляться мені в коментарях в Ютубі. Тому пишіть в коментарях, якщо щось не зрозуміло, поспілкуємось там. І так, щодо цього законопроекту. Це законопроект 13193, ви всі про нього пам'ятаєте, да, він такий досить гучний, внесений був він нещодавно, це було 18.04.2025 року, і цим законопроектом в нас обмежують по студентах, ну, тобто частина студентів, якщо цей законопроект набуде силу закону, вони втратять відсрочку. Я зараз нагадаю, які. От, якщо ми відкриємо порівняльну табличку, тут дуже гарно видно, що додається. Це от декілька таких основних позицій, тому хочу вам нагадати, да, про це, що учнів закладів професійно-професійно-технічної освіти і здобувачів фахової передвищої освіти, ну це хто не підлягає призову в нас, які розпочали навчання не пізніше року досягнення граничного віку направлення для проходження базової військової служби, визначено статтею 15 Закону України про військовий обов'язок і військову службу. Це 25 років. Ну, зрозуміло, всі, хто мають вік вищий за 25 років і будуть навчатись у закладах професійно-професійно-технічної освіти і будуть здобувачами фахової передвищої освіти, відстрочку вони мати не будуть. Це перша, да? Потім дуже в нас така важлива норма, не знаю, звернули, не звернули на неї увагу, хто звернув, я там окремо записував коротеньке відео. Норма цього пункту поширюється на здобувачів освіти в закладах освіти, наукових установах, в дужках зазначено, України. Що це? Тобто, ну, всі іноземні вузи, вони всі відпадають, да? Тому це також друга важлива позиція. І от третє, те, що було виправлено у зв'язку з чисельністю позовів щодо, ну, Міністерства освіти і науки, вони прямо в пояснювальній записці це пишуть нардепи в нас, да, щодо цього питання.
Вперше здобувають освіту за рівнем, що є вищим за той рівень, що здобувався раніше у послідовності, визначений статтею 10. Тобто от вони сформулювали це таким чином, що здобувався раніше. А здобувався раніше – це і те, що ви там навчались, навчались деякий час і не донавчались, тобто не отримали ніякої освіти, але все ж таки здобувався, тобто ви намагалися здобути. І от наразі ще задовольняють суди такі позови. Якщо цей закон буде прийнятий в такій редакції, то все. Ну, і суди вже не зможуть тут виправити цю ситуацію, бо буде воно в законі. Так от, щодо цього законопроекту, да, спочатку повідомлю, ну, всім нетерплячим, хто хоче знати, що з самим законопроектом, а потім повідомлю щодо позиції МОЗ, є там окрема інформація. Тому залишайтесь, подивіться це відео до кінця, воно буде корисним, я думаю. І от якщо ми відкриваємо хронологію розгляду, да, це у нас такий розділ є на сайті Верховної Ради, посилання на законопроект я залишу в описі під цим відео, можете самі за ним спостерігати. Тут нічого взагалі немає, ніяких рухів взагалі немає в хронології розгляду. От останнє, що було, це 22.04.2025 року надано на ознайомлення. І все, що ми бачимо, це проект закону, порівняльну табличку, пояснювальну записку, подання, проект постанови до закону і додаток. Це от все, воно датується 21 квітня 2025 року. Більше нічого тут змін ніяких ми не бачимо. Ну, звісно, ні результатів голосування, ні хронологія розгляду, вони всі пусті. Тобто він поки що не рухається взагалі від слова ніяк. Але, ну, мені здається, я знаю, чому він так не рухається. Да? Тому що, скоріш за все, ну, готується просто, підводяться, да, під ці питання більш масштабні якісь зміни. І з чого ми можемо такі висновки зробити? Ну, знову ж таки, це моя позиція, можу в цьому і помилятись. Але от нещодавно у нас заступник міністра освіти і науки Михайло Винницький, він там надавав розширене інтерв'ю. Там дуже багато запитань йому задавали в цьому інтерв'ю, ну, взагалі щодо навчального цього процесу. Але ми от в контексті цього законопроекту, там, ну, як воно все це пов'язано, зараз я зазначу, що ж все ж таки він там, ну, яку інформацію надав і яка інформація може бути корисна для тих, хто розуміє, що, можливо, скоро втратить відсрочку. І от задають питання, йому він відповідає, там, ну, дуже змістовне таке інтерв'ю, посилання, до речі, на це інтерв'ю я залишу в описі також під цим відео, можете почитати його повністю, але там дуже багато питань, ну, вони не стосуються взагалі відсрочки. І от звужую, да, в цьому відео. Чи є якісь зміни у вступі на магістратуру і до аспірантури? Ну, всі ви знаєте, да, що таке там зараз в цій аспірантурі відбувається. Також там, ну, були обмеження і раніше внесені вже, да, і на сьогоднішній день. От. І він відповідає, у вступі на магістратуру є певні зміни, вони пов'язані з складанням єдиного вступного іспиту Який відтепер буде обов'язковим для всіх. Також на деякі спеціальності запроваджено загальнодержавні іспити у формі єдиного фахового вступного випробування. Щодо аспірантури, то цього року буде вперше запроваджено окремий вступний іспит у формі ЗНО. І майбутні аспіранти вступатимуть через централізовані електронні кабінети. Вступники до аспірантури складатимуть іспит із методології наукових досліджень і в разі успішного проходження будуть допущені до вступних випробувань у закладах вищої освіти. Чи є це 100% бар'єром проти корупції під час вступу до аспірантури? Ні. На рівні закладів, на жаль, можуть і далі відбирати, умовно кажучи, своїх. Але цей механізм точно кращий, аніж той, що працював дотепер. Цього року, як і минулого, денна форма навчання в аспірантурі буде лише за державним замовленням. Ну, це про ті зміни, які я казав, що були раніше. Якщо особа хоче вступати на контракт, вона може обрати заочну форму. Розподілятимуться бюджетні місця в аспірантурі за галузями та певними об'єктивними критеріями. Кількість місць у кожному закладі залежить від того, які є публікації співробітників, можливості для забезпечення наукового керівництва, які були в минулому, захисти дисертації. І от підходимо до самого важливого, да, що він сказав. Якби вас попросили назвати одну річ, яка точно відрізняє цю вступну кампанію від попередніх, що це було б? І він відповідає: я сказав би, що зараз приймальні комісії, адміністрації університетів, Міністерства освіти і науки практично всі націлені на те, щоб освіта не використовувалась не за призначенням, зокрема як засіб уникнення мобілізації. Увага до намірів і мотивації вступника цього року буде високою. Я дуже сподіваюся, що вступник обиратиме заклад, програму свідоміше, ніж це було в минулому. На сьогоднішній день йдеться про усвідомлений вибір. Зараз у нас понад сотні закладів освіти проходять перевірку щодо того, чи справді в них навчаються студенти чоловічої статі віком 25 років і старше, які були зараховані. І тут ми вже бачимо, як прослідковується між цим законопроектом і от тим, що він каже. Да? Тобто вузи в нас зараз вище перевіряють, і всі, хто старше 25 років, от, приділяють їм окрему увагу. Да? І як ми бачимо в законопроекті, навіть хочуть цю норму внести. Ну, я так розумію, що спочатку буде перевірка масштабна, яка вже наразі йде, ну і про неї час від часу там ми чуємо з заголовків новин. І потім вже буде прийнятий законопроект в остаточній редакції вже по факту цієї перевірки. Ну, це знову ж таки моя думка. Можливо, він якось зміниться в контексті цього, а можливо і ні. Ну, той текст, що ми бачимо наразі, я думаю, що скоріш за все він так і буде прийнятий, тому що та мета, яка описана в пояснювальній записці, вона от прям викладена в тексті закону чітко.
Так, які були зараховані. Якщо це очне навчання, то перевірка відбувається фізично, безпосередньо в аудиторіях. Також перевіряється документація, результати іспитів. І вже зараз очевидно, що цього року ми матимемо досить багато студентів, які за результатами сесії в травні-червні будуть відраховані. Водночас треба сказати, що в нас є величезна кількість чоловіків віком від 25 років, які на сьогодні зрозуміли, що освіта – це та річ, якою вони не скористалися, коли їм було по 18, і зараз повернулися до цього питання. І часто є зразковими студентами. Тобто він скаже, що і є ті, що 25+, але вони дійсно навчаються дуже гарно. І ми дуже зацікавлені в тому, щоб вони далі розвивалися, адже це є майбутній людський капітал нашої країни. Це позитивно. І, ну, як ми бачимо і розуміємо, що, можливо, взагалі цей законопроект і не буде потрібен, ну, в тій формі, що до 25+. Ну, можливо, вони просто закріпляться, але по факту, якщо йде така величезна перевірка масштабна, то вони шляхом цієї перевірки і відрахування, там, ну, якщо перевіряють там документи, якщо перевіряють фізично, ми ж розуміємо, що будуть такі наслідки. Ну і вони вже є по факту. Я думаю, що цей новий навчальний рік буде зовсім іншим. І оцей законопроект, скоріш за все, до нового навчального року вже буде прийнятий. Подивимось, я буду за цим спостерігати, як тільки з'являться ще більше якісь там розширені новини, там перше читання, друге, якісь зміни, я обов'язково повідомлю на своєму каналі. Спочатку в Telegram-каналі, тому не забудьте підписатись, щоб не пропустити такі важливі новини, а потім вже розширено на YouTube каналі. Тут же можемо про це поговорити більш змістовніше, тому підписуйтесь і на YouTube канал, залишайтесь моїм підписником. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.